Вантаж ліків та медичних матеріалів доставили 25 квітня Сумській обласній лікарні представники Міжнародного комітету порятунку. Провідний менеджер з питань фармацевтики говорить, потреба підтримати лікарню виникла після нещодавнього обстрілу Сум.
Ця донація містить у собі, перш за все, це ліки для загальної практиці, це лікування артеріальної гіпертензії, лікування сахарного цукрового діабету. Також дуже важливо, ці ліки содержать також для пацієнтів, які знаходяться в відділеннях інтенсивної терапії, що особливо важливо в цих умовах. Там є спеціальні шприці, катетери, перев'язочні матеріали. Ми обговорювали цю донацію і її склад, перш за все. І ми орієнтовані більш на потреби конкретної цієї лікарні.
Це перша частина вантажу, говорить менеджер з охорони здоров'я комітету Андрій Шкуратов. За 3 тижні доставку гуманітарної допомоги планують повторити.
Є запити, які ще треба докупити. В тому числі ми допомагаємо закладам первинної ланки. Якщо ми говоримо не про самі місто Суми, також у нас є активності у Охтирці, в Тростянці і по селах, які, власне, навколо Охтирської громади.
Актуальність витребувана часом. Ми зараз знаходимося поблизу території проведення активних бойових дій і не виключним являємося в наданні медичної допомоги серед усіх закладів охорони здоров'я, які є в місті Суми. Лікарня працює в нас в цілодобовому режимі, тому витребуваність медичних препаратів, лікарських засобів, вона шалено дуже важлива для нас. На вагу золота, як то можна сказати, бо це нам актуально і потрібно.
Окрім цього, як розповіли представники команди IRC, фахівці організації протягом найближчих тижнів надаватимуть психологічну підтримку пацієнтам та реєструватимуть людей, які зазнали ампутації, для отримання грошової допомоги. Анна Книша, Анна Волох, Суспільне новини Суми.